Пограй у гру «Я люблю грати у». Правила гри. Назви улюблену гру, в яку ти граєш вдома та в садочку. Наприклад, коли я вдома, мені дуже подобається грати в гру «Що спочатку, а що потім». А коли я в садочку, то я люблю грати з друзями в доміно. Тепер спробуй ти. А чи знаєш ти, що у кожної гри є назва, певні правила та завдання? Пропоную присвятити сьогоднішній день дослідженню ігрового простору твоєї кімнати у форматі «Знаю та можу розказати», «Не знаю, але хочу пізнати». Назви предмети, які ти бачиш. Як можна назвати одним словом? Посуд. А тут які предмети? Називай. Назви одним словом. Одяг. І на цій картинці називай, які предмети бачиш. Назви одним словом. Іграшки. У кожної групи предметів є своя шафка, будиночок. Пропоную пограти в гру «Розклади речі у шафки». Будь уважним. Тобі потрібно розкласти речі у відповідну шафку.
Скажи, що ти бачиш? Я бачу шафу з іграшками. Повтори. А тепер що ти бачиш? Говори. Я бачу шафу з одягом. А тут? Я бачу шафу з посудом. Ну що, тобі подобається гратися? Пропоную пограти в гру «Що змінилося?». Уважно дивися на картинку і визнач, що змінилося. Для цього уявно одягни пошукові біноклі. Покажи руками біноклі. Успіхів тобі! Ти вже знайомий з нашими друзями Добриком та Веселинкою. Знаєш, іноді без уваги до речей та предметів утворюється безлад. Допоможи Добрику та Веселинці упізнати, які предмети випали з шафи. Назви предмет, для чого він та в яку шафу його потрібно повернути. З'єднай речі з відповідною шафкою і розфарбуй. Успіхів тобі!